У Решетилівському художньому ліцеї відбувся традиційний Миколаївський ярмарок. Захід проводять вже понад двадцять років. Цьогоріч до ярмарку готувалися близько місяця. Окрім виставки продажу, безпрограшної лотереї, фотозони, відвідувачам пропонували долучитися до допомоги захисникам.
В цьому році перший раз ми з іншої сторони долучилися до допомоги З С У. Не лише коштами, які будуть зібрані з ярмарку, а й плетінням сітки.
Серед того, що в продажу – іграшка на ялинку, сувеніри, вироби з бісеру, солодощі, картини, кераміка і багато іншого.
До нашої Миколаївської ярмарки ми підготувалися разом зі своїми учнями. Ми виготовили такі, як новорічні прикраси, які виготовлені на комп'ютерній машинці, але зшиті вручну. Також такі цукерниці, доріжки, серветки.
Особливо популярні серед відвідувачів святковий декор, вишивані роботи та сувеніри.
Да, цього року взагалі дуже багато всього цікавого. Я купила собі сумку, минулого року брала, цього року взяла і таку прикрасу.
Дуже атмосферна, дуже гарна ярмарка. Придбала е, ялинкові прикраси ручної роботи, які потім будуть слугувати е, оберігом.
Дуже сподобалась ярмарка.
Виручені кошти на Миколаївському ярмарку та маскувальну сітку передадуть на допомогу українським військовим.